Маючи на комп'ютері сто мегабайтів вільної пам'яті, п'ятикласник Іван вирішив установити гру, розмір якої двадцять два мегабайти. Чи вистачить пам'яті на комп'ютері для цієї гри? Як це обрахувати? Тут на допомогу прийде дія віднімання. Дію віднімання визначають, використовуючи дію додавання. Якщо відняти від числа п'ятнадцять число два, це означає знайти таке число, що в сумі з числом два дає число п'ятнадцять. Тобто тринадцять плюс два дорівнює п'ятнадцять. Наприклад, сорок п'ять мінус дванадцять дорівнює тридцять три, оскільки тридцять три плюс дванадцять дорівнює сорок п'ять. Можна сформулювати означення. Відняти від числа А число Б означає знайти таке число С, яке б у сумі з Б давало число А. При цьому А зменшуване, Б від'ємник, С різниця. Натуральні числа можна віднімати усно або письмово, у стовпчик. Приклади. Відніми усно від числа п'ятсот вісімдесят сім число сто сорок п'ять. Для зручності розклади числа на розрядні доданки. Тепер відніми сотні від сотень, десятки від десятків, одиниці від одиниць, а результати додай. Маємо чотириста сорок два. Віднімемо у стовпчик числа п'ять тисяч чотириста дев'яносто два та тисячу двісті тридцять п'ять. Запиши зменшуване п'ять тисяч чотириста дев'яносто два. Від'ємник тисячу двісті тридцять п'ять запиши під зменшуваним, тисячі під тисячами, сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. Починай віднімати з одиниць. Від двох одиниць не можна відняти п'ять одиниць. Від дев'яти десятків беремо один десяток. Один десяток – це десять одиниць. Додай усно десять одиниць до двох. Маєш дванадцять. Від дванадцяти відніми п'ять. Отримаєш сім.
Цифру сім запиши під одиницями. Віднімаємо десятки. Десятків стало вісім. Від восьми відніми три. Буде п'ять. Цифру п'ять записуй під десятками. Відніми сотні. чотири мінус два. Отримуємо два. Запиши цифру два під сотнями. Відніми тисячі від тисяч. п'ять мінус один дорівнює чотири. Запиши чотири під тисячами. Для тебе маємо таку задачу. Територія України простягається з заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів і з півночі на південь на вісімсот дев'яносто три кілометри. Наскільки тисяча триста шістнадцять кілометрів більше за вісімсот дев'яносто три кілометри? Для того, щоб розв'язати задачу, зроби віднімання чисел тисяча триста шістнадцять мінус вісімсот дев'яносто три у стовпчик. Зупини відео і спробуй порахувати самостійно. тисяча триста шістнадцять мінус вісімсот дев'яносто три буде чотириста двадцять три. Отже, що у нас з комп'ютерною грою? Маючи на комп'ютері сто мегабайтів вільної пам'яті, п'ятикласник Іван вирішив установити гру, розмір якої двадцять два мегабайти. Чи вистачить пам'яті на комп'ютері? Спробуй обрахувати самостійно. сто мінус двадцять два дорівнює сімдесят вісім мегабайтів вільної пам'яті ще залишиться на комп'ютері. Запам'ятай, що компоненти дії віднімання називаються зменшуване, від'ємник та різниця. Для того, щоб відняти два натуральні числа усно, ти можеш розкласти числа на розрядні доданки, відняти окремо одиниці кожного розряду та результати додати. Виконуючи віднімання у стовпчик, спершу запиши від'ємник під зменшуваним. Починай віднімати з одиниць. Результат запиши під рискою. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.